Всім доброго дня. У нас похолодало, вже хурма листя скинула. От красуня стоїть, як з іграшками. <clears throat> Вже б хорошо б її, звісно, і постригти. Та я заболіла, нема коли. Це вийшло. <laughs> Думаю, зніму хоч трошки відео. Такі плодики. Надо буде їх пообрізати та сложити в лоточок на дозрівання. Бо вчора такий сильний вітер був, що думала, позбиває. Але ні, держиться. Держиться добре. Такі хурма. Сорт Дар Софіївки. Дуже смачна, солодка. Плоди у нас без кісточок, вона не у мене не переопилялася, бо не було з якого іншого дерева їй переопилятися. Ну от, поэтому плоди без кісточок. <clears throat> Такі красуня.